Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся рецептом таких квашених яблучок у капусті. Як я їх квасила, як я їх готувала. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Ось так ми січемо капусту тут каво, там морква, цибулі і в бочку натираємо. Тут я ще собі сушу той кріп у морозилку наріжу, собі отако поставила сушити, бо промила його. Детальний опис відео, рецепт в каналі. Вам дам посилання під відео, під цим відео дам посилання на рецепт. Так, ми капусту вже нашинкували, файно з морквою перетерли. З розрахунку капусти йде моркви до капусти 1/4, тобто на 10 кг капусти йде 250 г моркви. Так робиться і повна столова ложка солі, 18-20 грам. Йде з розрахунку отако. Тепер ми цю капусту, вона вже діти сок, який гарний пустила, вже і все. Тут ми беремо і трамбовуємо файно у ведерко 10-літрове. Я собі буду робити таке 10-літрове ведерко. І дуже так файно втрамбовую. О, трамбувала на то і буду вкладати зараз. О, отак. Так, аби сок випустити. І вкладаю, я маю ось такі яблука зелені. Яблука до капусти підходять тільки зелені. Може бути семеренка, так як у мене семеренка або Антонівка. Я от ще візьмела яблучко, хочу попробувати, як буде айдарет, чи підійде до нього. Я просто одно яблучко поставлю, а так переважно ще ріжу, дехто ріже на кусочки. Я собі складаю отако просто цілими, хвостики відриваю і цілими отако яблучками. Далі одно від одного, ось тако просто складаю, вибираю такі, аби не були гнилі якісь, аби були гарні такі. І собі просто отако укладаю, отак.
На капусту. І тепер знову капусти накладаю. Тут капуста і перець я дала горошком, все. Я дам посилання, як я детально квашу капусту. То так само, все таке самесеньке. О, тепер знову файно утрамбовую. Ось так. Аби був такий шар, роблю шарами. Шар капусти, шар яблук. О, трамбовую, аби усі де від яблук файно, аби затрамбувати. О. Ось так. Капусту бажано брати сортів зимних таких, аби вона була така тверда, аби була капуста. І буде дуже гарна капуста. У мене домашня капуста, я собі маю домашню і я собі домашню роблю. Так, тепер знову ми поклали. І тепер ми беремо, знову і накладаємо, файно втрамбовуємо. Дивіться, вона вже пускає соку і вже пустила стільки. Тепер ще один ряд кладемо яблук. Так само утискаємо. Я поставлю посередині отут айдарет одно яблучко, я спробую, яке буде на смак яблук. І вкладаєте. Хочете, робите собі три, хочете, робите собі два рядки яблук. Скільки собі хочете, скільки собі кладете. Можете розрізати на частинки і без серединок робити так само. Я ні, я роблю цілими. Ось так во, і тепер знову вкладаю капусту по боках, ось так во, по боках і посередині. І ось таку втрамбовую файно. На 10-літрове ведро йде 9 кіля або бульбу, 9 кіля йде капусти. О, ось так. Дивіться, скільки тут уже сі зробила соку. І я так файно його якраз О, все. Тепер кладу зверху по бажанню. Можна навіть у капусту давати пахучого перцю. Може, то я ні, я по-простому, тільки чорного дала пару горошин. Перцю, сіль і морква. І я ще кину два зверху, отако, я ще просто кину два листочки, лаврові листочки і все. Зараз. Так, тепер кладемо зверху отаку кришку, аби було, дивіться, вона вже аби було все в соці. І кладу ще зверху такий гейвантаж, аби то було тверде щось. Ось хтось казав мені, що стрілеють у нього помідори пилаті. Дивіться, у мене які гарні стоять, прекрасні, чудові помідори. Кладу зверху замість груза. Ось так най буде. І несу їх зразу у холодне приміщення. Я не тримаю в хаті ні капусту, ні нічого. Я зразу кладу у прохолодне місце, бо вона буде така гірковата. А коли зразу може перекиснути або що, а я зразу собі поставлю прохолодне місце, і воно собі буде дуже гарно тамка зберігатись. О, все, кладу ще спочатку на 3 дні, відтак я покажу. У нас пройшло 3 дні, як наші яблучка квасяться у капусті. І ми тепер отако просто збоку можемо проколоти, аби трошечки отак повипускати гей, то й нема гіркоти, ні нічого, але просто отак поколимо, просто так збоку, трошки. Отако проколимо і буде далі кваситися. А які відуть відтак пізніше, я вам покажу. Так, то зверху стояли оці помідори. Я помідори забрала і поставила яблука. Яблука я оці забираю геть, одно яблучко я собі лишаю і просто отак накриваю, то навіть ще треба менше візьмете яблучко і а може і не треба. Воно вже буде гарно стояти. І просто отак закрию. Все. І кладу на холод, і най собі сів квашують уже. О. Можеш поставити там ще менше яблуко, аби воно собі притиснуло. А може і так просто. І все. І най собі сі квасить далі. О, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!